Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду SEIKO. Модель із колекції SEIKO 5 Sports. Модель з зеленим кольором циферблату та безелю. На циферблаті розташовані годинні індекси та стрілки з покриттям LumiBrite. Як в усіх годинниках SEIKO 5 є індикація дати та дня тижня справа, логотип зверху, знизу напис Automatic. Встановлено механічний калібр 4R36 з автоматичним та ручним заводом, 24 камені, запас хода до 41 години, точність складає плюс 45 мінус 35 секунд на добу. Циферблат захищає скло Hardlex. Односпрямований безель з вставкою із алюмінію на 120 кліків. Корпус із нержавіючої сталі. Заводна головка для більшого комфорту зміщена на 4 години. Зверху на вушках сатинування. Інша частина корпусу полірована. Діаметр 42,5 мм, товщина 13,4 мм. Відстань від вушка до вушка становить 46 мм. Комплектується сталевим браслетом із трьох литих сатинованих ланок. Застібка штампована. Вага з браслетом 170 грам. Задня кришка прозора. Тут бачимо механізм та характеристики годинника. Кришка загвинчується. Ось так модель буде виглядати на зап'ясті 16 см. Ціна 340 доларів США. Запрошую на примірку в наш магазин. Також ви можете замовити годинник на нашому сайті. Посилання доступне в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!